дві тисячі п'ятнадцятого року розпочали.
Житомирська область на шістдесят п'ять відсотків виконала план з мобілізації.
Діяльності оперативної,
Такі райони, як Андрушівський, Попільнянський, Володар-Волинський, Олевський, Ружинський та Черняхівський виконали план на сто відсотків.
а також повинні бути про організацію роботи в районі і питань, які виникли в ході.
В інших районах та містах надто низька активність людей. Одержанням повісток громадяни нехтують і не з'являються у військкомати.
Коли почалося, коли почалося, але в мене знову є інформація.
Непоодинокими є й такі випадки, коли здорові люди за записами у власних медичних картках раптово стають дуже хворими і непридатними до участі у військових діях.
Потреба його покращити. Сергій Васильович, з вами, тобто ви не вивчаєте
Наприклад, по місту Житомиру мобілізовано лише тридцять дев'ять відсотків людей із ста.
найближчим часом все-таки будуть результати і те,
Всього планове завдання за перший етап четвертої черги тисяча чотириста два військовозобов'язаних ми повинні поставити до навчальних центрів і навчальних полігонів. З них триста сімдесят один офіцер, тридцять сім одиниць техніки. На дванадцяте лютого поставлено дев'ятсот п'ять військовозобов'язаних, це що складає шістдесят п'ять відсотків від виконання плану. Е, Поставка мобілізаційних ресурсів у нас продовжується, і до шістнадцятого числа ми плануємо, е, ще порядка десяти-п'ятнадцяти відсотків поставити до навчальних центрів і полігонів.
Працівники військкоматів та правоохоронних органів скаржаться на те, що фізично не встигають, так би мовити, виловити тих осіб, які
що як добровільно
Залишилося з дев'яноста днів.
ухиляються від мобілізації.
У нас другий.
Та голова облдержадміністрації Сергій Машковський попередив, якщо так справи підуть і надалі, відбудуться кадрові зміни у комісаріатах.
правоохоронними органами, чи якісь інші зазначити, що за останніми оперативними даними. Я ж говорив, якщо потрібно, якщо люди не справляються десь, проведіть зараз на даний момент ротацію, тому що ми всі знаємо, що є кадровий голод, а далі будемо робити кадрові висновки. Тому що у нас по нашій системі і по нашій вертикалі, по виконанню мобілізаційних планів будуть робитися дуже серйозні кадрові висновки. Про це я пізніше скажу.
На втікачів, які ухиляються від мобілізації, відкриють кримінальні справи.
Про організацію, я навіть не кажу о досвід, ми будемо і у нас, це було два тижні тому.
Поки що по місту Житомиру відкрито вісім кримінальних справ.